Я вже робив відео на тему про те, що я не люблю курців, а, і зараз, а, типа, друга частина цього відео невелике уточнення. От а, що мені найбільше не подобається, це коли люди курять дуже-дуже дешеві сигарети, від яких пахне якоюсь складською пилюкою, якимись хімікатами. От коли вони їх покурили. Пішли на перекур, там. потім заходять у той кабінет, де ти сидиш або сідають із тобою в одну машину, в один автобус. Наприклад, якщо їхати е, на автобусі із Києва в Криве Озеро і в Умані зупинятися там, піздець, обов'язково зайдуть в автобус такі накурені, такими дешевими сигарками, що не знаєш куди дітися. Або ще гірше заходять із тобою в один ліфт. Взагалі капець, доводиться е, на час усієї поїздки в ліфті затримувати подих, щоб не вдихати таку хуйню. І взагалі думаєш, чувак, ну краще би ти обригався, обісрався і е, розтер все гімно по собі, то тоді від тебе пахло не так жахливо, а навіть набагато краще. Аніж коли ти покурився дешевих ціарок і, і заходиш зі мною в один ліфт. Тобто ну, проблема навіть не у пасивному курінні, а в тому, що ці дешеві цигарки блядь, так херово пахнуть. Ну, Піздець. Ну, невже у тебе немає грошей на те, щоб купити нормальні, блядь, Ну да, я хоч дав тобі е, 5 гривень, бля, щоб ти купив якісь на 5 гривень дорожчі. Але блін, не дихав на мене тою хуйньою, яку ти куриш. Того що, в принципі, от, в мене є знайомі, які е, е, ну, молоді письменники, які курять, е, але е, вони е, курять такі солідні, нормальні, церкви, від яких от поруч із ним знаходишся з людиною, коли він курить, І, в принципі, так ну, ніякого не неприємного запаху не відчуваєш. А іноді. Відчуваєш взагалі дуже приємний такий тютюновий запах справжнього там, нормального людського тютюну, а не е, всякої якоїсь там пилюки і хімікатів. Це піздец. Тобто, е, люди. О, давайте, якщо ви вже курите, то підвищуйте культуру свого куріння.